Дівчата, залишився останній лот. Це ось такі спортивні костюми, водонепроникаюча вітровка на застібці. Також є капюшон та легінси йдуть. Гарна посадка, розмір на розмір. На мені це XS, як вітровка, так і легінси. Далі розмір S, кофтина, також S, легінси розмір XS. Далі S, легінси розмір S, S, ще один розмір S, М, М та XS.